Всім привіт, Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Ford Fusion дві тисячі тринадцятого року випуску. Приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями. Все професійно відремонтовано. У автомобіля комплектація S E, текстильний салон в охайному стані, без зауважень взагалі. Є центральний підлокітник з підстаканниками. Карти в охайному стані. По передній частині у нас повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння, водійське сидіння в охайному стані. У автомобіля двісті шістнадцять тисяч рідного пробігу. Е, мультимедіа Android, кондиціонер, мультикермо з круїз-контролем. Жодної помилки у авто немає, датчики світла, все працює без жодних зауважень. два і п'ять атмосферничок на газу, на автоматі, все робить як треба. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Дане авто можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.